Привіт-привіт, любі раки! Це таро-прогноз на грудень місяць. Ми дивимося з вами вже останній місяць в цьому році, дивимось таро-прогноз. Основні події, основні моменти. Це в нас буде повний гороскоп на місяць. Колода в нас буде відьмочки. Дивимось основні події, на що варто звернути вашу увагу, як буде взагалі проходити ваш місяць. Так, перша карта. І це туз жезлів, чудова карта, початок, такий імпульс, імпульс страсті якогось, загоритись бажанням щось здійснити. Може бути якась мрія, якась взагалі ціль. Але настільки це початок, звичайно, але настільки він захоплюючий, це якась може бути ідея, яку ви забажаєте втілювати у життя. Тобто енергії буде, буде е, таке страсне бажання щось досягати. Чудова ідея, використати цей шанс дуже буде важливо, тому що ви його зможете розвивати далі. Наступна карта, дивимось. І це дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів, коли ви вже зайняли якусь таку оборонну позицію. Дивіться, за вами є вже досягнення, за вами є вже якийсь результат, стабільна якась ситуація, але все рівно ви напружені, напружені тому, що ви боїтесь, що хтось може завоювати вашу територію. Це можуть бути конкуренти, наприклад, дуже багато на себе звалили. Але, бачите, тут є вже дерево за вашою спиною як символ стабільності, тобто є вже у вас. Але вам ще здається, що ви не можете розслабитись, не можете спокійно, до всього, спокійно реагувати. Тобто карта, коли ви знаходитесь і намагаєтесь оборонятися. А настільки ви вже втомлені, ви вже перенапружені, да, як голова вже у цієї, це дівчинка чи хлопчик, як голова вже перемотана, тобто дуже сильно перевтомлені, тому що постійно треба щось виконувати, дуже багато зобов'язань, і все ви наче оце тягнете на собі. Наступна карта. Дивимось. Це у нас четвірка кубків.
Карта апатії, карта, коли емоції, ну, не дуже вам сильно щось подобається, коли ви в такому розчарованому стані, ну, саме емоційно, щось вас не задовольняє, якась ситуація, є можливості, є інші спектр, да, емоцій, які вам ось пропонують, але ви все рівно їх не бачите, ви прямо самос-, усвідомлено не хочете подивитися навколо, не хочете побачити, що ще може бути, яке різноманіття. Ви сконцентровані на своєму внутрішньому стані, сконцентровані на оцих от емоціях. Але я завжди кажу, що ця карта в нас ще може бути поганого настрою. Наприклад, сьогодні я прокинулась і в мене поганий настрій. Чому поганий настрій, не знаю, просто так відчуваю. Наче і погода гарна, наче і сонечко світить, і все нормально, але щось я не з тої ноги прокинувся. Е, наступна колода у нас буде Таро світлих провидців, дивимось. І буде перша карта для вас із цієї колоди. Дивимось. М-м, а це у нас карта місяць. Місяць, емоційний стан. Все ж таки, не, все ж таки щось з емоційним фоном, з емоційним станом у вас є якісь нюанси. Да? Е, карта нашого дуже великого страху за майбутнє. Але ми це відчуваємо все інтуїтивно, зрозуміти ми логічно роз-, зрозуміти ми не можемо. Тобто все рівно ж наче все гарно, все є і стабільність є, але настільки хвилювань дуже багато, як його це роз'яснити, об'яснити не можемо саме собі. Карта страхів, наче відчуття такого, що не знаю, як рухатись, дуже за все хвилююся. Карта такої мутної якоїсь ситуації, не до кінця зрозуміло, тому що все от є в нас, ми не бачимо, що в нас навколо, ми бачимо свій такий узенький, вузенький шлях, оцю, оцю вузеньку дорожку, і тільки по неї можемо йти. А все, що інше, ми поки не бачимо. Просто такий якийсь період. Так само по цій карті може проходити як непорозуміння з іншими людьми. Наче здається, що хтось вас хоче, хтось сплітки розводить за, за вашою спиною. А, може, може так буде і насправді, але ж таке у вас буде відчуття. Ми ж про інших не будемо говорити. Саме у вас таке, наче вам хтось щось не договорює, Тому що карта такої, там, де все ще є мутно, от це таке відчуття мутності, тобто реальної картини ми не бачимо. Не бачимо, чому реальної картини? І за того, що в нас є якісь психологічні такі страхи, е, страхи, якісь переживання, ну, саме от в такому плані. Так, наступна ось це мала колода. Друга карта, дивимось з цієї колоди. І тут у нас сім пентаклів, карта очікування фінансової винагороди. Тобто там, де ви раніше дуже гарно потрудилися, це може приклали взагалі зусилля свої. Може бути, часом поділилися, якщо ви на роботу, да, ходите, там, де ви прикладали фізичні якісь зусилля. Тобто карта очікування фінансового, ви вже вклалися, зараз тільки треба очікувати, коли прийдуть вони вам на карту, або ж так виплати надійдуть, просто чуть-чуть затягується, затягуються терміни отримання оцих коштів, чесно зароблених. Да? Але ж ви їх отримаєте чуть пізніше, вони ще мають дозріти. Але з фінансовим все у вас є. Але по цій карті не проходить якийсь такий подарунок, тобто ви просто так отримали якісь фінансові, да, дарунки від інших. Ні, це там, де ви прикладали зусилля, і за це ви зараз отримаєте гроші. Наступна карта. І карта у нас шут. М, дивіться, перед вами відкриваються якісь нові можливості, нові е, проекти, може, може для когось нові відносини відкриються. Е, е, тобто ви познайомитесь з кимось, вам буде настільки цікава ця інша людина. Е, поки немає нічого серйозного, але ж це такі легкі стосунки, де вам цікаво пізнавати один одного, можливо, кудись там будуть запрошувати вас на якісь цікаві, на цікаві, да, якісь такі там в кіно, але в кіно які, на якісь побачення, але саме такого цікавого напрямку. Так само по, по роботі. Це може бути нова робота, але при умові, що там ви не маєте якихось навичок саме для цієї роботи. Ви маєте інші навички, маєте досвід, але саме для цієї роботи це як от з чистого аркушу все починати. Але перед вами відкриваються всі двері. Можете скористатись цим шансом, тому що якщо ви щось по цій карті починаєте робити, це буде в подальшому, в майбутньому дуже важливе, дуже значиме для вас. І наступна колода. І дивимось з вами. Ця колода в мене Аліса в країні чудес. Ми дивимось з вами. Перша карта.
І ця карта Маг. Я думаю, все ж таки після оцього шута ви вже скористаєтесь цим шансом. Це карта у нас дуже активна. Активна, коли ви цілеспрямовані, ви наповнені настільки енергією і маєте все, все, що є можливе для досягнення своєї цілі. Тому що це карта амбіцій, дуже таких великих. Це карта ви як чарівник, все, що ви задумали, але ж карта, коли ви реалізовуєте це у майбутньому. Карта такого, і ви для цього маєте вже все. У вас дуже гарно налагоджена комунікація з іншими людьми. Ви можете займати навіть лідерську якусь позицію, тому що ви можете вести за собою людей. Ця карта нам ще говорить про те, що бачу ціль, не бачу препонів, да? Я рухаюсь до своєї мети. Саме головне – це ціль, все інше неважливо. Тобто ви будете мати таку можливість довести це і втілити, втілити це в своє життя. Наступна карта. Це в нас четвірка пентаклів, карта стабільності, стабільності з фінансових виплат, стабільності у фінансах, гарного здоров'я може бути, стабільності у відносинах, да, можете правильно розпоряджатися своїм часом. Тобто, коли у вас вже є перший результат, є, ви прийшли до першої такої стабільності. Карта ще говорить нам про зберігання коштів, коли ви будете на щось їх зберігати, да, інвестувати і для в подальшому для того, щоб отримати більше. Прекрасна карта, чудова карта, з фінансом у вас все добре. Так, дивимось. І далі у нас рицар, рицар мечів. Дивіться, це у нас рух знов. Дуже будете активні, прям все у вас почне. Якщо якась ситуація була, вона на паузі, то зараз почне все рухатись вперед, розвиток. Але ж поїздки можуть бути, точка А, точка Б, можуть бути відрядження, переїзди, переміщення дуже багато. Але ж дивіться, і за того, що ця людина у нас мечова, це може бути зіткнення такого інтелектуальних, інтелектуального направлення. Тобто, якщо людина має свою ціле, цілеспрямовану якусь думку, вона може її нав'язувати іншим, може нав'язувати вам.
А ви ж, в свою чергу, будете її не сприймати, тому може розгоратися якась ссора, якась конфлікт. Тому що по цій карті взагалі цей рицар у нас доволі конфліктний, за того, що він постійно хоче щось доказувати, доказувати свою правоту. Йому здається, що тільки його думка одна єдина, всіх інших думка не цікавить. І саме заради цього він може докапуватися до прав. Бувають такі люди, коли прям от має бути все точно по дрібницях, от як прописано, так і має бути. Оце прям може бути по цій карті. Але ж воно або буде така ситуація, де ви будете в цій ролі, коли вам потрібно буде доказувати свою якусь правоту, свою ідею, або ви будете спілкуватися з такою людиною, яка вам буде доказувати. Будьте обережні, щоб не входити в цей конфлікт, у цю ссору. І так, дорогі раки, це був у нас таропрогноз на останній місяць цього року. Очікую вас вже наступного року в новому циклі. Будемо починати таро-прогнози для кожних знаків. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Пока-пока!